Всім привіт! Це мій перший мультиметр, який я собі купив. Я ним працював досить довго, він мене влаштовував, але він вже виробив свій ресурс. Тут стерлися дорожки, де ось цей перемикач. Також в ньому я був міняв один раз кнопку включення. Також до цього приборчика я собі купив ось такого, простішого. Він в мене довго не попрацював, в мене він впав і тут перестав робити сам дисплей. Після того в мене появився ось такий мультиметр, мені його подарувала дружина. Користуюся я ним досі. Тут проблема була тільки з кнопкою включення. Я її був раз замінив, і оце вже другий раз вона перестала нормально працювати. Буває, вмикається. От бачите, зараз не хоче виключитись. Так само буває і включитись не хоче. Потім купив до цього прибора ось такий невеликий. Зараз у цих два мультиметра у мене є робочі, я ними користуюся, але вирішив купити собі ще один. Ось такий. Прийшла мені сьогодні посилка, я розпакував. Ось такий мультиметр. Ось така фірма. Ось це модель плюс це, яку я собі купив. Купував ось в цьому магазині. Дуже мені сподобалося. Я зробив замовлення, і на другий день прибор вже був в мене. Зараз хочу подивитися, як він працює. Мультиметр знаходиться ось в такому захисному кожусі. Я його тільки що зняв. Не дивлячись на те, що в мене в гаражі холодно, досить такий еластичний. Зняв я цей кожух, тому що хочу подивитися, які тут стоять батарейки. Тут повинні стояти дві пальчикові батарейки. Так, тут стоїть дві ось такі батарейки по півтора вольта. Я спеціально шукав прибора, що був на таких двох батарейках, тому що всі мої мультиметри, вони працюють від батарейки Крона. Крони зараз досить дорого коштують і купити нормальну досить важко. Купляєш ніби дорожчу, а вона працює дуже мало.
О, також тут є ось така наклейка. Це, щоб, напевно, не розбирати мультиметра, тому що він на гарантії. Дали мені рік гарантії. Ось так він виглядає. Так, ставлю я його назад в його захисний кожух. Досить так плотно тут все. Ось так. Цим мультиметром можна міряти напругу, змінна, постійна. Також є продзвонка. Конденсатори можна міряти. Тут на упаковці має писати до сорока мікрофарад можна ним міряти. Небагато, але в мене є спеціальний прибор для конденсаторів, тому для мене це є не проблема. Частоту можна міряти, транзистори, температуру можна поміряти. І що для мене важливо, ампераж. Змінний і постійний. Зараз ми подивимося, як він нам показує. В комплекті щупи ось такі, ось на температуру, щоб міряти. Щупи досить такі непогані. Непогані за ці гроші, я маю на увазі. Звісно, можна купити і щось крутіше зараз. Але мається на увазі ціна якість. Тут такі заглушки. Так, ставимо. Спробуємо поміряти переноска напругу. Так. двісті двадцять вісім вольт зараз у мене. Зараз взяти старий мій прибор. Цікаво, що він покаже.
Ось ця кнопка якраз зараз і не вмикається. О. Так. Ой, треба поставити на змінний струм. двісті двадцять дев'ять. А цей зараз знову. Ну, зараз так само є. Однаково показують. Так, тепер можна подивитися постійний. У мене є ось такий саморобний блок живлення. Зараз ми подивимося. одинадцять дванадцять вольт. Ось зафіксувати. У мене на цьому блоку живлення теж є дисплей. дванадцять. Тут також дванадцять. Нормально. Так, це нам зараз не потрібно. Так, це продзвонка. Чому не піщить? А, тут перемикається. Можна діоди прозвонювати. Взяти якусь плату, подивитися. Так, все дзвониться. Так, оми подивитися. Досить так швидко він реагує. двісті п'ятнадцять ом. сорок шість.
Так, якісь. Всі в мене резистори якісь омні попадаються. О, чотири і шість кілоома. Да, так і є. Перемичка. чотири і шість кілоома. вісім двадцять шість. <clears throat> Досить таки, на перший погляд, непогано. Конденсатори. Ну, зараз попробувати взяти якісь поміряти. десять мікрофарад, шістнадцять вольт. От прямо на платі. Покаже щось. Показує дев'ять тридцять шість. Так, ще якісь глянути. Він до сорока мікрофарад. А тут і нема більше. Тут одно, що якісь десятки на цій платі. десять, десять і десять. І більше вже йдуть. Більше цей прибор не буде міряти. Добре. Так, ще частоту можна поміряти. В розетці має бути п'ятдесят герц. сорок дев'ять і дев'ять. Непорядок. А чого не п'ятдесят? Щось не то з частотою. Транзистори можна міряти. Температуру. Зараз подивимося, як він температуру міряє. Так. Ці щупи виймаємо. Реагує на мої пальці. Температура піднімається. Цікаво, заміряє мою температуру тіла чи ні?
Дуже довго піднімається та температура. Взяти паяльника. сто двадцять три, сто сорок, сто п'ятдесят два, сто шістдесят, сто шістдесят градусів ось тут. Саме жало воно, в принципі, більше має бути. двісті сорок два. Показує температуру, це добре. Іноді потрібно заміряти. Ось такий приборчик. Ще з плюсів, які тут є, тут є підсвітка. Ось. Іноді, коли десь під автомобілем продзвонюєш проводку, ось, там не завжди добре видно, і підсвітка буде мене виручати. Ось такий огляд. В принципі, буду працювати, потім поділюся з вами враженнями. Чи коштує він свої гроші, чи не коштує. До речі, купив я його. Ціна на сьогоднішній день шістсот вісімдесят чотири гривні. Кому сподобалось відео, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, підписуємося на канал. Всім дякую за увагу. До побачення.